У вівторок на заході переважно ясно. В Ужгороді цього дня похмуро. Найнижча температура вночі – мінус два, найвища вдень – плюс дванадцять. У Сумах дощитиме. На території решти областей півночі та центру без опадів. Від нічних плюс двох вдень потеплішає до плюс десяти. У південній частині країни переважно ясно. У Криму синоптики прогнозують хмари. Температура повітря від плюс чотирьох вночі до плюс тринадцяти вдень. Дощі пройдуть на території більшості східних областей, в Запоріжжі та Дніпрі без опадів. Вночі від плюс чотирьох вдень до плюс одинадцяти. У західних областях у середу очікується похмура погода. В Івано-Франківську пройде дощ. Нічна від плюс двох, денна до плюс п'ятнадцяти. На півночі та в центрі протягом дня триматиметься хмарне небо. Від нічних плюс трьох вдень стовпчики термометрів піднімуться до плюс дванадцяти. На півдні хмари пануватимуть на небі зранку до пізнього вечора. Від нічних плюс двох вдень температура повітря прогріється до плюс п'ятнадцяти. Мешканці східних областей спостерігатимуть хмарне небо впродовж цілого дня. Температура в регіоні вночі від плюс трьох, вдень до плюс дванадцяти. На мешканців західних областей у четвер чекатимуть хмари. Стовпчики термометрів коливатимуться в діапазоні від плюс семи до плюс сімнадцяти. У північних та центральних областях похмура погода. У Чернігові пройде дощ. Нічна температура повітря від плюс трьох, денна до плюс тринадцяти. Південь України буде затягнутий хмарами зранку до пізнього вечора. Температура повітря від дев'яти до вісімнадцяти вище нуля. На сході, за прогнозами синоптиків, хмарно з проясненнями. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від плюс чотирьох вночі до плюс тринадцяти вдень.